Туди. Так хоч і казали.
Ці кошики невдовзі наповняться гостинцями для наших захисників, кожен із них із рушником.
Перш за все, мабуть, хочеться наших бійців підтримати морально, і щоб в них був, ну, високий дух до перемоги, але ж наше коріння завжди веде до традицій, до свят, і одне із, мабуть, з найголовніших таких наших свят, коли, як то кажуть, і наша душа радується, то це Великдень. І хотілося в цей, ну, хоч і в цей складний час, але щоб наші хлопці відмітили достойно це свято, свято Великдня. Тому ми самі е, організували акцію до Великдня і залучили, ну, батьків, знайомих до цього свята.
Готувалися тут до цього заходу заздалегідь.
Дітки робили поробку, батьки робили паски, пекли крашенки, хто там допомагав коштами, купляли ковбасу, копчене сало.
Пані Ірина формує кошик і показує, що кладе до нього.
Отак ось у нас пасочка така гарненька хлопцям.
Віддали кілька великодніх пакунків уже сьогодні.
Так, це вам на Великдень, це вони просто знімають нам все.
Ну, дякуємо. Це ми сьогодні з хлопцем.
Да, да. Це збирали тут там е, і наші сумчани, батьки, які тут ходять до нас, дітки малювали. А тут у нас навіть, дивіться, ще ось вірш, я ви тут зачитаєте, тому що читати не буду. Е, про Тараса Григоровича Шевченка дитячий лікар написав, нас, він онука свого водить, написав і сказав, що роздрукуйте, будь ласка, і присвятіть це хлопцям нашої тероборони сумської.
Добре, добре, дякую. У нас є місце, де це, де, де це е, е, розмістити.
Да. Да?
Це все їде е, до е, нашого, е, до наших бійців. Е, і я вам скажу, що е, дуже приємно, е, ну, е, не просто, коли не просто війна, коли не просто е, робота повсякденна військова, а коли от такі моменти, коли згадують, що е, є ще свято, і нагадують про це військовим, і це дуже приємно. Е, Дуже е, це підтримує, це е, надихає.
Левову частину великодніх кошиків планують передати бійцям недільного ранку. А ще пані Ірина разом із колежанками готує виставку «Моя Україна на рушниках», яку буде відкрито відразу після нашої перемоги.
Туди. Так хоч і казали.